Шановні друзі, цей короткий відеоматеріал про те, як почати користуватися онлайн-платформою Всеукраїнської федерації кінного спорту. Незареєстрованим на платформі користувачам доступна обмежена інформація щодо календарних подій Всеукраїнської федерації кінного спорту, осіб, внесених в базу даних онлайн-платформи, коней, зареєстрованих на платформі, організацій, внесених в базу, та всеукраїнський рейтинг спортсменів з виїздки та конкуру. Зареєстрованим користувачам, що увійшли в систему за допомогою свого облікового запису, доступні більша кількість інформації у таких же вкладках платформи, можливість реєстрації на змагання та інші функції. Для тих, хто користується платформою вперше, необхідно приєднатися за допомогою електронної пошти, яка була вказана в заяві на членство. Введіть свою електронну пошту або реєстраційний номер в системі. Себе та свій реєстраційний номер можна знайти за пошуком у вкладці «Люди». Вказавши свою електронну пошту або реєстраційний номер в системі, натисніть «Надіслати мені посилання». Посилання для входу та встановлення паролю буде надіслано на вашу електронну адресу. Клацнувши на посилання, ви увійдете в систему. Введіть придуманий вами пароль двічі та натисніть «Зберегти». Якщо вам потрібна допомога, натисніть на відповідну кнопку та зв'яжіться з нами. Відкриється вікно довідкової служби, де ми спробуємо вам допомогти. Введіть своє прізвище, ім'я, по батькові, електронну адресу та запитання. Ласкаво просимо до онлайн-платформи Всеукраїнської федерації кінного спорту.